Всім привіт-привіт! Хотіла з вами поділитися, якими маркерами треба малювати, тобто це основа основ для нейрографіки. Тож, основним і базовим маркером для малювання нейрографіки є чорний маркер. І беремо його товщиною десь приблизно 1 мм. Фірма не так важлива, 1 мм має ось таку товщину. А от я дуже люблю маркери фірми ось Centropen. Він іде з позначкою емочка. А от. І ось таким чином ви бачите його зображення на папері. Також я беру широкий маркер, він різних є з різними наконечниками. Цей такий скошений. Його я використовую в нейрографіці для того, щоб малювати лінії поля фігури фіксації широким маркером і, скажімо так, за один проход цього маркера ми маємо широку товсту лінію. Також мені дуже подобається, іноді попадаються такі маркери, які мають з двох сторін такі, скажімо так, грифільочки. Тут іде більш товстий, який нам і потрібен, десь приблизно 1 мм, можливо, тут трошечки менше, 0,8. А з іншого боку, а зараз я вам покажу, навіщо от потрібно. От. А з іншого боку є тоненька його частиночка. Ось така тоненька частиночка. І для чого? Для того, коли ми скруглюємо і більш делікатні лінії скруглюємо, то виходить більш охайне такий малюночок. Ось так. Дівчата дуже люблять такі моменти. Я купую, якщо мені трапляються такі маркери, і використовую в малюнку. Тож, основний і базовий є чорний. Чому? Тому що саме найбільший контраст у нас сприймається, коли на білому ми малюємо чорним. І тоді швидше спрацьовує ефект нейрографіці. Але в нейрографіці є дуже багато алгоритмів, які ми можемо малювати іншими кольорами. Наприклад, коричневий. Я поклала скрізь парами, щоб ви бачили, що є і такі, і такі. Бачите, майже немає різниці між чорним і коричневим, але він більш м'який, і є алгоритми, які, скажімо так, бажано чи рекомендовано малювати вже коричневим кольором. Ось я вам показую товстий, і він має кругленький такий наконечник. Це якраз, щоб можна було малювати більш широкі лінії. От, вони малюються ось таким широким проходом.
Наступний варіант, який би я рекомендувала вам подивитись, це є синій маркер. Синій маркер є алгоритми там, де ми використовуємо на те, що для зменшення, якісь водяністі такі моменти. Ось він, синій колір. І дуже красиво він виглядає на малюнку. Я вам далі покажу, як це буде. І точно так же беремо парочку товстий і тонкий. Також і дуже люблю використовувати зелений. Зелений – це ми використовуємо, коли є алгоритми, де є на зростання, на взрощування або більш м'якенькі. І, звісно, іде в парочці і товстенький маркер. Ну і наостанок є червоний. Червоний – то моя любов. Червоний взагалі використовується в алгоритмах, які йдуть для пришвидшення. Тобто я б назвала його швидкоскоросний. От такий. Знов-таки, це все, як ви бачите, однієї марки. В принципі, тут немає ніяких заборон і забобонь, які можна, які не можна брати. Головне, щоб це був не затонкий, тому що, наприклад, малювати ось таким тонесеньким буде не дуже зручно. Тут дуже, скажімо так, складніше, хто малює перший раз, буде відбуватись скруглення. Але такі тоненькі можна використовувати для малювання пучками нейролінії. Це вже окремий вид малювання, він малюється по-іншому, він має інше скруглення, і це для більш досвідчених користувачів. Скажімо так, навіть не користувачів, а фахівців. Тож, перед вами основні, базові і необхідні маркери для малювання. Це перший етап. Тепер я хотіла вам показати, які я використовую і які б я рекомендувала використовувати папір для малювання. Це ми прибираємо з картиночки і дивимося, до чого можемо звернутися тут. Перше, я рекомендую брати папір звичайний А4 формату. Це звичайний альбомний. І з власного досвіду можу сказати, що, наприклад, альбомний варіант, який йде для малювання акварелью, мені не дуже подобається, тому що він, скажімо так, достатньо пористий, не гладенький. Вот. І не гладенький має, скажімо так, таку структуру, Коли не гладенький листочок, а такий, як, знаєте, як дирочки, і на ньому маркери можуть залишати такі не дуже рівні і чіткі контури. Але головне і важливе правило: краще малювати на такому папері, аніж взагалі не малювати. Також можна використовувати теж такі скетчбуки. Вони, бачите, на таких, ну, на пружинках, то, щоб можна було легко їх знімати і окремо розміщати. Тут А5 формат, і, наприклад, на попередньому я показувала, там була щільність 150 грам, тут 200 грам. Це щільність самого паперу, щоб він був не затонкий, не такий, як офісний. На ньому краще виглядають і малюнки, і він такий більш, знаєте, солідний, і не впітується так, не корьожиться, якщо ви, наприклад, малюєте маркером. Але ось дивіться, в цьому варіанті є така структура, вона як рифльона. От ви, я не знаю, як покаже фокусування. А, я зараз покажу свій малюнок, який тут, і ви зрозумієте, про що мова. Зараз покажу малюночок. Ну, от, наприклад, такий. І тут от видно, воно як таким трошечки заборчиком. І в цьому якраз і є, скажімо так, підступність таких скетчбуків, начебто я купувала, не подивилась, гарна щільність, красивий, вот, але ж є ось такий момент, я люблю гладенькі. А гладенький дуже просто. Я прийшла до того, що беру ось таку папку для креслення. І тут А4 папір, і він максимально гладенький, біленький. Прям, ну, от на ньому дуже красиво виглядають малюнки, вони ложаться красиво, красиво на ньому відображається маркер, і красиво на ньому текстовиділячі, якщо малювати іншим кольором. Тож, пропоную вам звернути увагу на папір для креслення. А от папір для креслення. Тут мені подобається вони окремо, їх можна одразу кожен малюночок окремо. Або якщо у вас є, там, чи у дитини є альбоми, які завалялись, чи ви вже купили, то малюйте, але розумійте, що може бути трошечки не так, як ви бачите на красивій картинці. Тож, головне малювати. Нейрографіка має багато під собою як би сказати, ну, таких магічних моментів. Сьогодні навіть я на лекції слухала, як це все впливає на нашу нейропластичність. Тож краще малювати тим, що є, ніж не малювати. Але якщо у вас є можливість малювати гарними інструментами на гарному папері, то це буде приносити вам ще більше задоволення. Па-па!